Всім привіт, друзі! Від мене і від Лисички. Ласкаво просимо на наш сімейний канал. Сьогодні ми будемо малювати дуже милу грушу з листочком. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайк, щоб не пропустити нові відео. Сьогодні нам знадобиться аркуш паперу, простий олівець, гумка, кольорові олівці або фломастери. А чим ви більше любите малювати? Олівцями, фломастерами чи фарбами? Пишіть у коментарях, може, наступний малюнок намалюємо фарбами? Хочете? А тепер давайте подивимось, яка груша у нас вийде. З листочком, рум'яними щічками і доброю посмішкою. Ну що, давайте почнемо малювати. Беремо простий олівець. І для того, щоб нам було легше намалювати грушу, давайте намалюємо два кола. Одне знизу побільше, а над ним ще одне поменше. І малюємо внизу велике коло. Готово. І зверху маленьке. Ось. І тепер нам потрібно з'єднати їх плавними лініями з боків. Ось так. І контур груші у нас вже готовий. А зайве охайно стираємо.
А тепер малюємо деталі. Зверху намалюємо хвостик. Правильно він називається плодоніжка. Ми вже вчились малювати його у відео про яблучко. Малювали його разом з нами. І додамо листочок. Малюємо його серединку. Ось. І краї листка зверху і знизу. А поруч я хочу намалювати бантик. Якщо хочете, теж можете малювати його, а якщо ні, то не малюйте, як вам більше подобається. І знизу намалюємо такі маленькі смужки. Ось так. Вони називаються чашолистики. І легенько намічу олівцем оченята, ротик і щічки. Оченята я намалюю ось такі заплющені. І ще будуть потім вії. Одне і друге. А тут усміхнений ротик. І поруч дві щічки. Раз і два. Готово. Тепер можемо починати розфарбовувати. І розфарбуємо спочатку грушу. Вони бувають не тільки жовті і зелені, але ще й червоні, коричневі або навіть з гарним рум'янцем. Тож, якщо ви хочете, можете сміливо обирати будь-який колір. Я хочу зробити її такою жовто-зеленою. Спочатку я візьму жовтий і розфарбую її ним ось тут з правого боку, а решту зафарбую зеленим. І поки ми розфарбовуємо, цікаві факти. Груша – це стародавній фрукт. Люди вирощують грушу вже більше трьох тисяч років. Її знали в стародавній Греції та Римі. Вона родичка яблука. Груша і яблука – родичі, вони з одного сімейства. М'які смаки. У груші дуже ніжна м'якоть, і її смак називають маслянистим.
Груша допомагає серцю. У ній багато клітковини, вітамінів і мінералів, які корисні для серця і травлення. Вода і легкість. На вісімдесят відсотків груша складається з води, тому вона дуже соковита і освіжаюча. Груша – це символ довголіття. У Китаї груша вважається символом здоров'я і довгого життя. У неї тисячі сортів, існують понад три тисячі сортів груш. Кожна має свій смак і форму. Від видовжених до круглих. Казкова груша. У давнину вірили, що груша – це дерево щастя, під яким люди загадують бажання. Груша у кулінарії. Її їдять свіжою, запікають, варять компоти і навіть роблять грушеві чипси. Ну ось, у мене готово. І тепер розфарбуємо хвостик. Беру коричневий колір. Готово. І одразу коричневим поверх наведу ці чашелистики. Ось. І тепер листочок. Беру такий темно-зелений колір, наводжу контур і розфарбовую. А якщо вам подобається малювати разом з нами, ставте лайк і пишіть у коментарях, що хотіли б ще намалювати. Тепер бантик червоним або рожевим. Я хочу розфарбувати його рожевим.
І ним же одразу щічки. Ну ось, готово. І залишилось тільки взяти чорний колір і навести оченята і ротик. І намалюю їй милі вії. Три зліва і три справа. А ви знаєте, скільки буде три плюс три? Вірно, три плюс три буде шість. Які ви молодці! Яка гарна груша у вас вийшла! Лисичка і на цьому занятті підготувала цікаве завдання. Як ви гадаєте, кому ваша груша так мило посміхається? Домалюй того, хто стоїть поруч з нею. Це може бути інша груша, яблучко, сонечко, пташка або навіть сама лисичка. А може, груша посміхається тобі? Тоді домалюй себе поруч. І надсилай свої роботи в галерею талантів, ку ар-код на екрані зверху, адже нам з лисичкою дуже хочеться їх подивитися. А ще спробуй вгадати, що ми будемо малювати в наступному відео. Це маленькі ягідки, які люблять пташки, і вони помаранчевого кольору. Пишіть у коментарях свою відповідь і подивимось, хто з вас вгадав. Дякуємо, що малював з нами. Підписуйся на наш канал, став лайк, натискай дзвіночок, щоб не пропустити нові заняття. До зустрічі на наступному занятті!